Всім доброго ранку, смачної кави і гарного дня. Ранок, я дома, а дома по якій причині? В нас іде дощик. Міленький, щось трішки йшло вночі, але щось таке, ніби чуть-чуть підморошує. По інтернеті має лити 70% дощу. Де? <laughs> Ну, це так, жертви інтернету ми. Дивимося, віримо і чекаємо. Але це дуже добре, дуже добре, що йде дощ. Тому що морковка в мене на городі всихає. Прям вчора пішла рвати, варю рибку заливну. Діти сьогодні приїжджають. <laughs> Донька з внучатами. Похвалюся. Та й рибку заливну роблю. І пішла морковки вчора. Бо ж повірила інтернету, буде дощ, щоб не ходити дощом. Та й пішла погодою. Не знаю. Всихає повністю. Вириваєш, вона виривається легесенько і вже така вся пом'ята-пом'ята. Трішки з одної сторони була, кілька раз поливала, то там краще. А з другої сторони, де дальше, довші радки, там нема, не буде морковки там. Помідорки починають, уже вирвала чотири міленьких помідорки. Але це вже гріє душу. Та й це такі то справи. Ой, так, так приємно, як ляпотить. На хвощ не йду. Дощик. Але і ніхто ж не піде, <laughs> не тільки я. Ой, тікати, бо вже так луче, луче ляпотить, може, дійсно буде тих 70%, які обіцяли. За прошлий тиждень я хвощ здала. Трішки менше, але я ж це розумію, що мої результати праці будуть падати, тому що хвощ вирвали, вже нема так, що зігнулась і рвеш, рвеш, рвеш. Лиш копиви літають і мішки. А вже там, там, там дзьобаєш по одному. Та й не буде того. Але здала ще на 5 тисяч. Це ще непогано, це дуже непогано. А зараз думаю, хоч би На 2,5. Хоча би так. Але обіцяють, що дощики будуть, але нехай дощики будуть. Це саме головне, щоб були дощики. Що це на базарі в мене знайома продає малину, огірки. То малина, каже, 120 гривень, і ось тільки принесла, і її розфатюють, забирають зразу. Огірки це не ці такі, вона продає не зовсім відбірні. Так на городі там за тиждень кілограм 10 назбирає та й везе. Ну, то чого не везти, якщо 60 гривень кілограм? Звичайно, треба везти продавати. Це легший труд, ніж хвощ рвати. Вона раніше зі мною теж рвала хвощ, а тепер запробувала базар, що там легше. Та йде на базар, я її розумію. Ну, таке в неї чоловік вдома, це все поливає. Ну, легше, коли дві пари рук, ніж одна. А одна пара рук, якщо вона десь на другому березі рве хвощ, то вдома ніхто нічого не робить. Так? Але нічого, це не саме страшне. Саме страшне — це болячки. Були б ми здорові, і був би у нас мир. А ми з усім справимося. Ми з усім справимося. Добренько. Йду там, рибку часничком вже треба затирати. <laughs> Бо ще з пів шостого ранку поклала. Та й зараз затру і розлию. Залила я вже таку рибку. Получилась така краса, смакота. Це <laughs> таке трошки юшки, то голівка, то якийсь карасик. Ну, то я собі пересмокчу. А це така получилася краса і смакота. Роблю я рибку з картоплею, морковкою з картоплею. Якби погода, ще пішла б петрушки нарвала. Погоди нема, то буде й без петрушки. Я б її не робила б. Я не дуже люблю влітку рибу заливну. Але мама в мене дуже захотіла. Ну, зроби тої риби, ну, зроби тої риби. Давай, кажу, зроблю. У мене донька з внучатами їде. Донька теж полюбляє. Та й я полюбляю. Та й будемо смакувати. Що хочу сказати? Їздила в Гайворон. Їздила трішки дещо підкупити. Ну, внучата ж їдуть з донькою. Треба щось буде ж готувати, я ж не буду їх так, як сама, перебиватися чим попало. А це вже буде свято. Що я прикупила? Два таких желатина по 12 гривень. Такий макарон. Дуже смачний. Чевдар. 35 гривень.
Муки, звісно, кілограм. Сьогодні будуть варенички ще. 20 гривень кілограм. Потім <clears throat> такі сирочки по 9 гривень. Як отак показати, щоб ви правильно бачили? Ні, отак. По 9 гривень. Взяла 4 штучки. Такої олійки 57, акційна ціна. Майонез робити. Лаврове листячко. Ну, це так, вже закінчилося, напевно, з місяць як закінчилося. А я вже більше місяця як і не їздила в Гайворон. Так, до себе на базар піду, що необхідне куплю. На і все. А тут погода нельотна, дощ. На хвощ не йду, так що можна й кудись рванути. Ой, і каже, жадний платить двічі. Оце купила таке моюще для посуди. Ну, пожаліла 90 гривень за маленьку Фейрі дати. Можливо ж, десь щось по акції буде. Та й купила такий 35 гривень. Я знаю, що воно нікудишнє. Ну, во всякому случае, я так думаю. Одну таку сельодочку Матіос взяла, на 25 гривень зайшла. Не хочу розливати, бо зараз будуть всі руки пахнути. І це ще взяла діткам. Ще взяла, що вони ж, ну, діти ж люблять там, де є хімічний склад. <laughs> Такі два чупа-чупсика. А ну, це да. Таку взяла, як вона зветься? Боже. Понімаєте, вибила з пам'яті. Чотири штучки. Ой, Боже. Оце таке може бути, що можна забутися, як тебе звати. Ну, це натуральне, це натуральне. А це якийсь хімічний склад тут, напевно, є. <laughs> Я думаю, це точно, мабуть, не натуральне. Намальований, ананас намальований. Ну, то ж так люблять всяку каку. А тепер ще, що я взяла? Я зараз вам покажу. Навіть бутилку пива. І отакі чіпси.
<clears throat> Що сказати за пиво? Пиво я зимою я її ніколи не хочу. Літом, коли прийшла з хвоща, і кружечку я б випила. Але вже донька прийде, думає, я ще в цьому році і не пила. <laughs> Такий пивака. Та й взяла, думаю, вип'ємо по кружечці, коли буде жарко. Може, на річку підемо, якщо буде погода. Та й оце так скупилася. Буду готуватись вареники ліпити. Заліпила вареничків, наварила. Такий букетик поклала з кермеку. Це помідорки мої, які бурями позривала, доспівають. Тугенько, тугенько, але є. Та й чекаю внучаток своїх. Пішла на город, дорвала ще кермеку і переробила отак букетик. Тут уже чотири кольори. Там рожевих трьох відтінків з фіолетовим, звісно, разом. І такий якийсь не білий, а я навіть не знаю, і не жовтий, і не білий. Добрий день. Ой, так само Євунчика. Так Євунчика. До бабусі. Бабусині дівчатка. Бабусині дівчатка. Моя така солодка, Боже, яка в тебе краса. Боже, як я за вами скучила. Євуська. Моя сонечко бабусіне. Бабусина краса.
Єва каже: «Бабуся, де ж ті твої курочки? Я ж до них їхала, да?»
Да, підемо до курочок. Звичайно, підемо до курочок. Да? Моє таке хорошеньке.